Сьогодні, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, я, Національний Гетьман України і українських земель, в день святий Різдва Матері Божої Марії Галіліянки, святої покрови української нації і українських земель, молюсь Матері Божій за українську націю, за галів, за галичан, за воїнів світла України, героїв і героїнь України. Царице Небесна, Царице наша преблагая, Матір Божа, Богородице, захисниця сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе української нації, поможи нам в боротьбі, провадь нас до перемоги. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкової розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти охорониш і захистиш українську націю по всі віки. Славимо тебе, Богородиця наша, славимо Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Розгорни, Богородице, покров свій святий над Україною, над українською нацією. Не дай слугам сатани кремлівського знищити Україну і українську націю. Бо йдуть вони, засліплені сатаною, загубили розум, ідуть проти Бога і людей, загубили людяність, ідуть, як дикі звірі, і нищать життя, роблять твою Україну пустелею, крадуть твоїх дітей, розпинають твоїх синів і дочок. Більшого жаху світ не бачив. Зглянься, свята Богородиця, на українську землю і українську націю. Відкрий очі народам світу. Сатана йде і несе горе всім народам України і світу, і особливо народу України. Іде і нищить все святе, навіть твою Київську, Почаївську і Святогірську лавру. Безжально гвалтує і вбиває українців і синів і дочок інших народів. Проси, о свята Богородице, Бога Творця і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, знищити сатану і промисел дикий його, спаси людство Бога Творця.
Спаси нас, українців і всю українську націю, бо Ти, свята Богородице, заступниця наша. Охорони, охорони нас, охоронительниця наша, охоронительниця української нації на всі віки. Люблю тебе, свята Богородице, і Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і Бога Творця, Отця і Сина, і Святого Духа, і молю Тебе, свята Богородице, і молю Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, і молю Бога Творця, Отця і Сина, і Святого Духа. Вся українська нація встала в єдності Твоїй, під покровом Твоїм святим на захист святої України, як і святі козаки України і рівноапостольні святі гетьмани України. Кращі дочки і сини української нації і вся нація стали на захист святої України. Ріки святої крові течуть по Україні, ріки святих сліз українських жінок течуть у Чорне море. І всі чекають Твоєї святої допомоги, святої перемоги української нації над північним диким злом, азіатським драконом Москви. Поможи нам, свята Богородице! Слава Тобі, Богородице, слава Сину Твоєму, слава святій українській нації, слава Україні! Чуємо Твою допомогу, свята Мати, чуємо нашу перемогу. Амінь.